Вітаю всіх на каналі Дрони Азимут. Сьогодні хочу поділитися з вами оглядом і враженнями від FPV дрона Darwin129 у 7-дюймовій комплектації. Він ідеально підходить для тих, хто тільки розпочинає свій шлях у FPV-польотах, що означає First Person View – політ від першої особи, але водночас вражає серйозними характеристиками і можливостями. Почнемо з ключових особливостей цього дрона, адже для новачків важливо розуміти, що саме робить його простим у використанні та надійним. Отже, ось так виглядає дрон. Маяк М80 – це пристрій, визначає координати дрона за допомогою GPS та GLONASS. Для довідки, GLONASS – це російська супутникова система. Якщо ж сигнал буде слабкий, маяк переходить до визначення позиції через мобільні вишки. Це означає, що, втративши дрон, ви маєте більший шанс його відшукати. Силіконові кабелі двигунів, вони не плавляться під час падіння, польоту і витримують великі навантаження. Тобто дрібна, але надзвичайно корисна деталь для міцності конструкції. Додаткова акумуляторна площадка, ось тут вона знаходиться. З її допомогою батарея надійно фіксується, але не зісковзує і не ушкоджає електронні компоненти при різних поворотах. Антена VTX. Ось вона в комплектації. Ця антенна розроблена для далеких польотів, тому ви отримаєте чіткіший сигнал на більші дистанції. А потужність передавача 800 мВт означає, що ваш відеосигнал буде стабільним і пролітатиме через перешкоди краще, ніж у випадку зі слабшими передавачами. Контролер польоту SpeedyBee F4, він оснащений Bluetooth, завдяки чому налаштовувати дрон можна просто зі смартфона. Тобто, якщо ви новачок і боїтеся складного програмування з комп'ютера, тут набагато простіше. Силіконові демпфери під контролером польоту. Ці маленькі вставки допомагають зменшити вібрації, тож дрон летить стабільніше, а зображення в окулярах для FPV стає чіткішим. Карбоновий фрейм на 7 дюймів, тобто рама квадрокоптера. Він водночас міцний по матеріалу, а 7 дюймів – це розмір пропелерів. Чим більше розмір, тим стабільніше дрон поводиться в повітрі і кращу і вищу швидкість можна розвинути.
Безколекторні двигуни 2507 1800 кВ. Ось такі вони. Показник КВ – це кількість обертів на вольт, говорить, наскільки швидко обертається мотор при повній напрузі. 1800 КВ – оптимальний баланс для швидкості та контрольованості. SK Electronic Speed Controller 4 в 1 на 50 А. Це блок, що регулює оберти кожного з чотирьох двигунів. Значення 50 А вказує на те, з яким максимальним струмом може працювати контролер. З запасом 50 А дрон краще витримує різкі маневри. Вага дрона близько 390 грам. Це маса без акумулятора, тож загальна під час польоту буде більшою. Але для 7-дюймового дрона це досить невелика вага, що полегшує керування і дає більшу маневреність. Максимальна швидкість приблизно 100 км на годину. Значення досить високе для квадрокоптера такого розміру, тож адреналіну не бракуватиме. Система супутникового позиціонування GPS плюс GLONASS. Для тих, кому вона потрібна. Це означає, що дрон одночасно використовує дві системи для більш точного визначення координат. Актуально, якщо ви літаєте в полі, де немає чітких орієнтирів. Модель приймача ELRS 2,4 ГГц. Це сучасна система керування, що здатна працювати на відстані до 5 км за умови хороших погодних та рельєфних умов. Новачкові зазвичай стільки дальності навіть забагато, але запас не завадить. Аналогова FPV-камера, ось так вона виглядає, з одноосьовим підвісом. Аналогова камера має трохи гіршу роздільну здатність, ніж цифрова, але сигнал передається практично без затримок, що критично важливо для швидких польотів. Одноосьовий підвіс означає, що ви можете вручну виставити кут нахилу камери, щоб краще бачити перед собою. Акумулятор рекомендований літій-іонний на 4200 мАч. Літій-іонні акумулятори легші, мають вищу ємність порівняно з літій-полімерними. Це означає довший час польоту, хоча вибір батареї залежить від вашого стилю польоту. Головне дотримуватися рекомендованих параметрів. Максимальна злітна вага 2,5 кг. Тобто разом з акумулятором, додатковими аксесуарами та, можливо, камерою запису польотів ви маєте не перевищувати цей показник, інакше дрон може втратити маневреність і перевантажити двигуни. Максимальна висота польоту 1000 метрів. Здебільшого на такий підйом є обмеження з боку регуляцій, тож завжди пам'ятайте про правила польотів у вашому регіоні. У комплекті ви отримаєте сам дрон, запасні пропелери та брендовану упаковку. Ось так все виглядає. Пульт для дистанційного керування і окуляри потрібно купувати окремо. Зазвичай новачки беруть готові комплекти пульт плюс окуляри, які сумісні з аналоговою передачею зображення. Окремо хочеться відзначити можливість ручного регулювання кута камери. Хоч це лише одноосьовий підвіс, але для навчальних або фанових польотів такого формату цього зазвичай цілком достатньо. Загальні враження: Darwin129 – це відмінний навчальний варіант для тих, хто прагне спробувати високошвидкісний політ і при цьому мати відчуття впевненості в керуванні. Легкий карбоновий корпус, потужні двигуни, надійний контроль роблять його класним вибором для фанових польотів на великих дистанціях. Навіть початківцям він не видасться занадто складним, адже тут є всі базові речі, включно з GPS та зручним налаштуванням. Ну що ж, на сьогодні все. Пишіть у коментарях, що вас найбільше цікавить у FPV-дронах, ставте вподобайки, підписуйтесь і до зустрічі у наступному відео.